Стала собі щебетати, щебетати, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе, жінко, чорна брова, хоч не гроші, то полова, в тебе, жінка, чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі господаря, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе, жінко, чорна брова, хоч не гроші, то полова, в тебе, жінка, чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Христос народився!
Славімо Його!